Зараз вони їдять корисну їжу і потроху звикають до життя на свіжому повітрі і серед дерев. Двоє бурих ведмедів, евакуйованих на Львівщину із-під Покровська, проходять реабілітацію.
Як для клишоногих минувся переїзд та чи було складним звикання до нового місця? Про адаптацію та найближчі плани Потапича та Діни знає Олександра Стасишин.
М'ясо, риба, овочі та фрукти – щоденний раціон евакуйованих ведмедів доглядачки щодня ховають між деревами та пеньками.
Таким чином, щоб вони не просто підійшли і поїли з купки їжі, а шукали її, так як це вони роблять у природньому середовищі.
Коли у вольєрі порожньо, виходить Потапич. Сьогодні бурий у гарному гуморі, оглядається, під'їдає, йде гратись.
Потапич, Потапич, наївся уже, бачу, не все з'їв. Вони зазвичай найсмачніше з'їдають перше, а потім впродовж дня дозбирують решту їжі.
У ведмежий притулок на Львівщині двох ведмедів Потапича і Діну місяць тому евакуювали з приватного зоопарку з-під Покровська, що на Донеччині. На їхню минулу домівку росіяни двічі скидали авіабомби.
Це є досить молоді ведмеді, відносно їм десь чотири-п'ять років. Ми не знаємо, чи вони народилися в цьому зоопарку, чи їх хтось туди привез, але вони там були довший час і, відповідно, ведмеді є стресовані, тому що вони виїжджали теж з-під обстрілів. Вони коли виходять, тобто вони інколи буває так обережно лапками переступають, тобто це на дотик земля, трава для них незвично.
І якщо Потапич уже сміливо гуляє лісом, Діна поки в ізоляції, вона важко йде на контакт з людьми, кажуть у притулку. Тварин оглянули ветеринари і розпочали лікування.
В Діни спостерігається дуже важка стереотипія. Це є стереотипія, яка набувається в тісних клітках в приміщеннях диких тварин. І е, зараз ми її підтримуємо медикаментозно. Потапич, коли він приїхав через декілька днів, проявилася в нього рана. Ми обробили її і дуже вчасно на це зреагували, тому що пішла дуже е, підшкірна інфекція. Це може бути від транспортування, і також це може бути від прильотів, які були у зоопарку, тому що там загинули навіть люди.
А поки інші ведмеді у притулку, переважно у сплячці, новеньким не до сну.
Ведмеді, які жили в непридатних умовах для зимового сну, вони одразу в зимовий сон надовго точно не підуть. Скоріш за все, там в глибокій зимі вони, можливо, там стануть такі повільніші, більш сонні, можливо, трошечки посплять, але зазвичай їм потрібен деякий час, щоб ця опція ведмежа у них прокинулася і відновилась.
Ще кілька місяців тварини пробудуть на Львівщині, а після лікування та реабілітації поїдуть за кордон у схожий притулок з максимально наближеними до природних умовами. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.